Минулої неділі в Україні відзначали день студента у калуші студентське свято вирішили провести з користю для здоров'я, перетворивши його у цікаве спортивне змагання. Від сесії до сесії живуть студенти весело, та й не лише студентська пора найкраща. Напередодні цьогорічного дня студента, працівники центру фізичного здоров'я населення Спорт для всіх провели для його винуватців традиційний футбольний турнір, у якому взяли участь чотири команди. Калуського політехнічного коледжу вищого професійного училища номер 7 коледжів культури і мистецтв, економіки, права та інформаційних технологій. Вітаючи учасників турніру зі святом, директор центру фізичного здоров'я населення. Спорт для всіх Олег Нижник закликав студентство вести здоровий спосіб життя, а особливо підкреслив, відмовитися від пагубної звички тютюнопаління. паління. Зокрема, це неприпустимо для майбутніх матерів. Підсумував цей турнір вже не вперше проводиться. І сьогодні на відкритті турніру я вітав з днем студента, все студентство нашого міста і бажав бути здоровими, любити спорт і святкуванні обов'язково утриматися від куріння, тому що куріння це є зло і незабаром. Ми будемо святкувати день боротьби з курінням, всесвітній день боротьби з курінням. Це не тільки хлопці стосуються, а в першу чергу і наших дівчат, щоб навіть хлопці не дивилися в той бік дівчат, які курять. І тоді наша нація буде здорова. Я бажаю всім студентам міцного здоров'я, гарно відсвяткувати своє свято і пам'ятати, що в здоровому тілі здоровий дух. Благо, цьогорічна погода сприяла, й учасники турніру мали можливість продемонструвати своє вміння у грі мільйонів. Безперечно, здоровий спосіб життя повинен бути пріоритетом для студентства. Проте, мабуть, у них склалися інші традиції святкування, які саме ми й поцікавилися. Ми проводимо захід широкого інший, який відводиться для викладачів і. Студентів. Цього року буде відбуватися сьогодні о 2 годині дня в Палаці культури Мінерал, як шоу, то зверху. І проводять всі четверті курси всіх спеціалізацій. А так, День студента це є надзвичайно гарне свято для всіх учнів нашого коледжу, так само, те, як і інших. У нас в училищі є дискотека вечірня. Підемо, подивимося. Цього року налаштовані на перемогу лаври першості цього разу здобула команда вищого професійного училища номер 7. Призери турніру отримали грамоти від організаторів центру спорт для всіх. А команді переможцю дістався ще й кубок.